Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже по віку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться в красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотип, і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і втіхи світляна смуга. О, ні, не самі ті сльози і зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. О, як би хвилю вдать, що слова слуха, і слова вдать, що в хвилю ту блаженну вздоровлює і огнем живущим буха. О, як би пісню вдать, палку, відхненну, що мільйони порива з собою окрилює, веде на путь спасенну. Якби та нам, знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольнім колі. Труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Приймеш сей спів, хоч тугою повитий та повний віри, хоч гіркий та вільний. Твоїй будущині задаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.